Під час повномасштабної війни багато підприємств переорієнтувалися на виготовлення товарів для воєнних потреб. І фабрика «Козак» тому не виключення. Наша кореспондентка Софія Рудяк побувала на виробництві.
До російського вторгнення фастівська фабрика «Козак» шила речі для армії, поліції, надзвичайників Австрії, Польщі, Німеччини, Франції. Також працювала з відомими брендами Рене Моден, Полярис, Хьюго Босс, Ленер Кортьє. А зараз працює над пошиттям військової форми для Зе Ес У, тероборони, Нацгвардії і Державної служби надзвичайних ситуацій.
Швейне підприємство «Козак» на сьогоднішній день складається з кількох фабрик в Київській і Вінницькій областях. Зараз ми на головній знаходимося, на Фастівській фабриці. І всього працює близько двохсот людей на підприємстві. За дві тисячі двадцять другий рік, в якому ми переважно виробляли військову продукцію, з двадцять четвертого лютого і десь до кінця серпня виключно воєнкою займалися, ми виготовили близько сорока тисяч виробів, сорока тисяч військових форм. Ну, що, власне, і відповідає середній потужності підприємства і в довоєнні роки. Наша головна складність, основна і єдина наразі – це війна. Задача, яка була перед нами поставлена з двадцять четвертого лютого, це просто продовжувати бути, продовжувати працювати, існувати. Цю задачу я і для себе поставив як пріоритетну, і з цим був пов'язаний мій вибір залишатися в Україні, в Фастові. Хтось виїхав за кордон, хтось поїхав на Західну Україну. І довелося власними, власними зусиллями, власним прикладом показувати, що працювати на фабриці – це те, що ми мусимо робити, це той вклад в перемогу, який ми зобов'язані робити, тим більше, що ми напряму робимо це, відшиваючи військову форму.
Військову форму на підприємстві, однострої пайові, кітель, сорочки поло, бойові сорочки, брюки, плисові куртки, білизна із сорок другого по шістдесят шостий розмір виробляють із тканини вітчизняного виробника.
Фабрика існує з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли артіль була створена, райлегпромкомбінат. І як я люблю казати, що за ці роки, за сімдесят шість років, шити навчилися вже. Помінялися підходи порівняно з тими, які були в Радянському Союзі. Тоді якби все більше було спрямовано на кількість, а не на якість. З розпадом прийшли іноземні замовники, з розпадом Радянського Союзу, і поставили зовсім нові стандарти якості.
які, власне, ми з тими замовниками до сих пір продовжуємо працювати. Зараз ми працюємо десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків потужності на закордон. Власне, до війни закордонні замовники були основними. Головна наша проблема – це наслідки ракетних атак, відключення світла. Намагаємося цю проблему вирішити, щоб отримати стабільний графік роботи, відповідно, планованість, керованість і передбачуваність. Ну, але, як показує життя і практика, що ми справимося із цією проблемою. Фабрика «Козак» – це якість в першу чергу. І через це нас продовжують обирати і продовжують працювати з нами. Тому що ми дотримуємося найвищих стандартів якості. Завдяки цьому працюємо з дуже широким колом замовників.
А ще нам відомо, що обрізки з тканин фабрика «Козак» віддає громадській організації «Маскувальні янголи», які з них роблять маскувальні сітки для фронту.
Фабрика «Козак» знаходиться в постійному пошуку нових працівників. В першу чергу це швачки, бажано із досвідом роботи на промисловому обладнанні, щоб людина хоча б трохи орієнтувалася в тому, як потрібно шити, як сісти за машинку, як заправити нитку, як поміняти голку, підняти лапку. Хоча у нас із недавнього часу відновилися так звані курси підготовки для новачків, для тих, хто менший досвід має. Ми запрошуємо всіх. Ми, власне, готові, готові працювати з усіма, хто хоче, хто хоче працювати. Тому швачки, розкрійниці в розкрійний цех, в меншій мірі технологи і конструктори, але якщо такі люди нас бачать, то ми, звичайно, їх теж запрошуємо. Пропонуємо гідну ринкову оплату праці, офіційне працевлаштування, роботу на сучасному професійному обладнанні, ну і свій вклад в перемогу, безумовно, тому що, як я казав до цього, працюємо ми в основному, в переважній більшості на армію, на Міністерство оборони, на Де Ес Ен Ес, на Нацгвардію, на поліцію. У вас буде можливість не просто працевлаштуватися, а зробити свій безпосередній вклад в наближення перемоги. Тому приходьте, чекаємо.